Друзі, привіт! Хочу поділитися найсмачнішим рецептом рогаликів, які мені коли-небудь доводилось готувати. Готуються дуже просто, без зайвих заморочок, а вдаються завжди чудовими. Виходить їх багато, вистачить на всю сім'ю, крім того, це справді смачно. Вони хрусткі і крихкі зверху та м'якенькі і ніжні всередині. Для тіста до сметани додаємо цукор, ванільний цукор, трохи солі і добре перемішуємо. Сметану я брала магазинну, можна також замінювати її кефіром або йогуртом. Далі додаємо сюди розтоплене масло і знову все перемішуємо. Важливо, щоб масло не було гарячим. Поступово додаємо борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Загортаємо його в харчову плівку і відправляємо в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Тісто в морозилці трохи охолонуло, застигло, тепер розрізаємо його на дві частини і розкачуємо круг товщиною приблизно два-три міліметри. Далі розрізаємо цей круг на шістнадцять невеликих трикутників. На кожну частину тіста викладаємо начинку, приблизно одну чайну ложку. У мене це густе яблучне повидло, можна використовувати і будь-яку іншу густу начинку, або ж ягоди, або фрукти. І закручуємо невеличкі рогалики. Викладаємо рогалики у форму, застелену пергаментом, на відстані одне від одного і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин, щоб вони підрум'янились. За бажанням можна посипати цукровою пудрою.